Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. В основному у нас сьогодні останні новини, хоча і не тільки. Буде багато всякого. Е, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Там заговорили, що буде відставка Фіцо, нібито йому імпічмент хоче опозиція оголосити. Ну, давайте подивимося, що, що там взагалі з того вийде. Правильніше сказати, вотум недовіри. О, ось так воно звучить. А, гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, що там буде. От опозиція хоче Роберту Фіцо оголосити вотум недовіри. Який там взагалі розвиток ситуації буде, що з того вийде? Скажіть вам правду. Інгус, Ейвас, Дагас, Беркана, Іса, так. Наутіс. У, і що? Ансус, ага. Не все там так гладко буде, як, як воно цей. Гладко на папері, да? Що у нас тут? Інгус, Ейвас, Дагас, Беркана, Іса, Наутіс, Ансус. А, ну, дивіться, да, щось буде. Ось о, Інгус, ну, позитивне вирішення питання. А, схоже, таки в результаті це вдасться. Ну, ось, ось буде складнощі будуть, далеко це не просто буде зробити. Ось якась там зміна ситуації у них відбудеться, ось розвиток ситуації і так далі. Преться воно в тупик, в обмеження в якісь. Ну, загалом це класика на тюрму, якщо так. Е, і Ансус по закону, да? Обмеження по закону. Цікаво. Цікаво. Знаєте, виглядає так, що е, воно з першого разу може не вийти, можливо, це з другого разу буде. От. І дійсно якісь обмеження будуть законодавчі, все одно. Е, ну, подивимось, цікаво, нас, оце от фінал цікавий насправді. Тому якби Фіцо там треба приготуватися, а не по цим, по отелям їздити у В'єтнамі чи на, до Путіна на поклон. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Ну, давайте далі. М-м, просять мене подивитись, ну, як один із варіантів, що Ілон Маск так топить за Росію через те, що йому пообіцяли покладу літію, які, де частина вже захоплена, частина ще нам підконтрольна. Да? А, давайте запитаємо, чи дійсно воно так. Давайте ще раз перемішаю. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то е, Ілон Маск так підтримує Росію, так за неї топить через те, що йому пообіцяли покладу літію, поклади літію, яку, які Росія окупує, захопить. Скажіть вам правду. Ейвас. Іса. Наутіс перевернутий. Хагалаз Евас, так. Турісас, і що по фіналу? Гебо. Щось йому дійсно пообіцяли, ну чи прям це поклади літію? Ну, в тому числі, може бути загалом. Тут не тільки це, тут хитріше, що Маск топить за Росію. Колись давно я, в принципі, великий розклад на Маска робив. Його відношення до України, до Росії і так далі. Там багато чого повилазило. Ну, це так, до слова. Що в нас тут? Ейваз, Іса, Наутіс перевернутий, Хагалас, Евас, Турісас, Гебо. <clears throat> Дивіться. Щось дійсно ось якісь труднощі йдуть, якісь обмеження. Правда, це і зв'язок. Це зв'язок саме на відстані. Ну, зрозуміло, Маск контакти з Росією підтримує. На відстані. А, ну, інтернет там, зрозуміло. Іса Наутіс. А це компромат. В даному випадку це реально компромат якийсь є у Росії на Маска. Що, знаєте, вони його на крючку тримають. А, ну, чи якби оце війна, власне, сама, чи Маску з того якась якби вигода є, ну явно да. Ось воно йому розвиток бойових дій, як відкриває якісь нові можливості. І ось Гебо, да, дійсно якісь домовленості там є із Росією у Маска. Но мало то, що є домовленості на Маска, є і компромат. Держать його на крючку. Ну, Росія в своєму репертуарі. В принципі, не новина для мене. Я ще давно бачив, що там у Росії щось на Маска є. Таке неприємне. Ну, дай Маски сам якби, хоч і багата людина, но по тому, що він творить, ну от не скажеш, що дуже розумна. Гаразд, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Давайте далі. А, просять мене подивитись ситуацію на українсько-білоруському кордоні. Ну, давайте подивимось. Е, ну, скажімо, та давайте до кінця року, що там вже, щоб не цей. Знову лякають нападом там з Білорусі, походом на Київ черговими, оце от все. А ну раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, яка ситуація буде в плані бойових дій, а може їх відсутності, на українсько-білоруському кордоні до кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Скажіть вам правду. Пуста руна. О, цікаво. Тейвас. Лагус перевернутий. Беркана. Інгус. Іса. І що? По фіналу. Урус перевернутий. Щось такого я тут прям надзвичайного не бачу. Но тут відкриває пуста руна, а значить буде зміна ситуації, а значить з плином часу буде сенс передивитись, якщо щось раптом різко піде мінятись. Що у нас тут? Пуста руна, Тейвас, Лагус перевернутий, Беркана, Інгус, Іса, Урус перевернутий. Ну, пуста руна, невизначеність. Тобто, щось тут ще буде мінятись, ще якісь сюрпризи тут можуть бути. Я подивився до кінця року. Ну, якщо підуть якісь зміни, я ж кажу, повторюсь, буде сенс, власне, передивитись. Що там, як там піде. А, ну що, оце от якісь хитрі дії з застосуванням сили. Д Р Г. Того, що Тейвас, тим паче поряд з пустою руною, часто якраз спецслужби показує, якісь спецпідрозділи і так далі. Ось. Щось, якісь хитрі обманні дії, Д Р Г якісь, провокації, ну от щось таке. До речі, обстріл може бути з території Білорусі. Знов таки, це значить, що полетить із, якби, полетить зі сторони Білорусі. Це не значить, що прям білоруси будуть запускати. А? Що воно залетить просто з того боку. Отак от правильніше сказати. Ну, Д Р Г, да, всяка, всякі провокації, да. Навчання ще, до речі, якісь військові можуть бути біля кордону знов таки. А, далі. Ну що, розвиток буде якісь ситуації, да, розвиток провокацій, якщо прочитати. А, да й більше може почати залітати з того боку, власне. Ну, по Інгузу, загалом ситуація добре завершиться, тобто нічого такого там нема. Ось. По фіналу Іса Урус перевернутий, тобто якихось великих масштабних дій звідти військових я не бачу. Обстріли з того боку, да, Д Р Г, да, провокації, да, якісь військові навчання біля кордону, да. Оце от все. Прям великий рух там Київ, цей напад на Київ там і так далі. Ні. До кінця року я тут такого не бачу. Ну, правда, пуста руна говорить про те, що ще якісь сюрпризи тут будуть. Щось тут вилізе. Ну, подивимося. Якщо, якщо різко піде ситуація мінятись, буде сенс передивитись. Поки що так. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. М-м, просять мене подивитись долю криптовалют після приходу Трампа. Він же ж ніби перший криптовалютний президент, да, який підтримує це все. Ну, давайте подивимось, що, власне, з того вийде. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну я не буду розбивати, там просили окремо біткоін подивитись і так далі. Вони ж все рівно плюс-мінус пов'язані. І по, по, щось там почне рости, якщо великі валюти почнуть рости, то й а решта якби піде. А, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну то а, взагалі, що чекає на криптовалюти після приходу Трампа на пост президента? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Дагас. Наутіс перевернутий. Урус перевернутий. Дві. Ейвас Феху. Ага. Ейвас. Ух ти, слухайте, цікаво. І що по фіналу? Фінал? Фінал відкритий, пуста руна. Ну окей. Значить далі не полізу. А, гаразд, що у нас тут? Дагас, Наутіс перевернутий, Урус перевернутий, Ейвас, Феху, Евас, пуста руна. А, ну дивіться, да, дійсно, приход Трампа ось дає зразу трансформацію ситуації. Зразу. Но це якісь обмеження йдуть. Мені вже падало і не перший раз показують, що схоже, що буде якісь обмеження по криптовалюті. Законодавство якесь приймуть там, ну, в світовому масштабі мається на увазі, от. Що це якесь додаткове регулювання криптовалюти, щось таке. Ось так само, падає Наутіс, воно мені як обмеження йде. <clears throat> Ну, е, спочатку ніби це якесь, знаєте, обмеження по силі, да? Обмеження по ресурсу. Ну, тут реально, як обмеження йдуть на цей, на використання криптовалюти, на якийсь контроль за криптовалютою, ну, щось таке. Але, Ейвас, і ні, в даному випадку це не про труднощі, це навпаки, як якийсь певний стрибок воно йде. Стрибок, того, що далі йде феху, ось явно ріст ціни йде, ось також. І, в принципі, як розвиток криптовалют.
Загалом. Зростання ціни, ось навіть це може бути і стрибок по ціні. А, ой, ось, ось, взагалі нові можливості у криптовалют. В принципі, оце, оце можуть і нові якісь криптовалюти з'явитись. Після, власне, приходу Трампа. В тому плані, що як він дасть зелене світло криптовалютам, то е, це все ще швидше піде розвиватись. В цьому плані. Може, до речі, американці свою якусь криптовалюту запустять, не знаю, який-небудь криптодолар умовний, чи як вони його там обізвуть. Ну, фінал під пустою руною. Тут ще невідомий е, можливості поки що в тумані, і ну, тут масштаб невідомий. Наскільки це все. Ну, воно то піде вгору, да, піде вгору. Питання масштабу. От по Ейвазу е, це може дійсно бути як стрибок прям різкий. Часто Ейваз показує е, як, якісь проблеми, ну не в даному випадку. Ну, кому такий прогноз подобається, ставте лайк, пишіть коментар до відео. Буду вдячний. А я так по, по тому, як мене питають за криптовалюту, я бачу, що багато людей нею цікавляться, займаються, можливо, там просто гроші зберігають в криптовалюті. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і таке мене ще просили подивитись сюди ж на тему криптовалют. Що сьогодні знов таки ніби питань багато, а йде швидко, ну гаразд. А, добре. Просять мене подивитись, чи криптовалюти, можливо, біткоін, може щось інше, замінять саме готівку, готівкові гроші, паперові. Ну, давайте подивимось. Якихось дат я ставити не буду, обмежень по часу, руни сильно далеко не показують. А, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то взагалі в перспективі е, біткоін чи якась інша криптовалюта замінить готівкові гроші, паперові і залізні в тому числі. Скажіть вам правду. Уня перевернута. Тейвас. Перт перевернутий. Єра. Хагалас. Пуста руна. Да поясніть, що це? Дагас. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Пансузу. Цікаво. Що у нас тут? Вуньо перевернута, Тейвас, Перт перевернутий, Єра, Хагалас, Пуста руна, Дагас, Ансус. А, зразу розчарування йде. Сумні новини по питанню. Навряд прям криптовалюти, ну, принаймні в найближчому майбутньому, в найближчих роках замінять паперові гроші. Тим не менш, ось якісь спроби будуть, це якісь активні дії, це спроби запровадження чогось нового. Тут воно мені так іде.
Поки що ми ще не знають, що це буде, як це буде і так далі. А це ж сама собі валюта, якщо так, ну валюти. І бачите, руна перевернута, ось Єра, все рівно зміна якась відбувається в плані паперових грошей. Но руна повільна, це буде пізніше. Це не найближчі роки, це тут мова про десятиліття. Якщо так, якщо це глобальний прогноз. А ось Хагалас, ось все, ось щось відбулося, дійсно якась різка зміна пішла. Е, оце от дійсно різка кардинальна зміна якась буде, буде. Щось паперові гроші почнуть себе відживати, якби. Щось прийде їм на заміну. Но це не криптовалюта, це щось друге буде. Під пустою руною. Ну поки що невідомо, зрозуміло, далеко дивимось, щось нове ще з'явиться. Щось з'явиться ще нове. І ось ось зміна ситуації знов таки відбувається, куди по ансузу, по закону. Ансус – це закон, ансус – це інформація. А, цікаво. Тобто, <clears throat> чи криптовалюти десь там в найближчих роках замінять паперові гроші? Ні. Но паперові гроші все-таки себе будуть відживати і прийде їм на заміну щось друге. Щось друге. Ну, це, може, електронні гроші будуть загалом. Тобто готівка взагалі зникне як клас, і все буде виключно картковими розрахунками і так далі. А може це ще щось окремо, якась валюта з'явиться. Тут ось поки оце от поява чогось нового. Це щось несподіване. Це те, чого ще на даний момент не існує. І ось воно дасть зміну ситуації, і ось його в результаті приймуть. Тобто це не криптовалюти. Принаймні не ті, які зараз існують. Це щось нове буде. Але да, готівка ось все, готівка відімре. Цікаво. Ну це знов таки, це не найближчі роки, тут мова про десятиліття. Це не швидкий процес буде. Ну, якось так, в принципі, що тут ще дивитися. Ну, якось так, сьогодні коротенький бліц, <clears throat> такий собі експрес-бліц. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!